Уявіть собі, звичайні люди, без жодної історії агресії, раптом перетворюються на жорстоких тюремних охоронців. Як таке може статися? Шокуючі результати Стенфордського тюремного експерименту показали, наскільки легко втратити людяність, коли на тебе накладають певні ролі. Сьогодні ми розповімо вам правду про один із найвідоміших і найсуперечливіших психологічних експериментів усіх часів. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році психолог Філіп Зімбардо провів експеримент, який увійшов в історію як Стенфордський тюремний експеримент. Його мета полягала в тому, щоб дослідити, як людина поводиться в умовах тюремної системи, зокрема, як ролі охоронця і в'язня впливають на поведінку. Було обрано двадцять чотири добровольці. Їх випадково поділили на дві групи – тюремні охоронці та в'язні. Охоронцям дали форму, окуляри та дубинки. Вони повинні були контролювати ув'язнених у підвальній кімнаті Стенфордського університету, перетвореній на імпровізовану тюрму. В'язням видали тюремні ряси та дали номери замість імен для повної деперсоналізації. Спочатку експеримент розвивався спокійно, але вже через кілька днів ситуація почала стрімко змінюватися. Охоронці стали використовувати свою владу над в'язнями, перетворюючи прості дисциплінарні заходи на акти жорстокого приниження. В'язнів будили посеред ночі, змушували виконувати принизливі накази, а ті, хто намагався протестувати, піддавалися ще більшим знущанням. Ситуація вийшла з-під контролю настільки швидко, що охоронці стали відчувати свою абсолютну владу і демонстрували відверту жорстокість. Один із ув'язнених навіть пережив нервовий зрив, після чого його довелося вилучити з експерименту. Цікаво, що багато хто з охоронців повністю занурилися у свою роль і виправдовували свої дії, навіть не відчуваючи провини. Експеримент, який спочатку планували на два тижні, довелося завершити вже на шостий день через небезпеку для психічного здоров'я учасників. Результати показали, наскільки швидко звичайні люди можуть змінитися, опинившись в умовах абсолютної жорсткої влади та безкарності. Охоронці почали поводитися так, ніби це їх справжній обов'язок, а в'язні впали в стан безнадійності і підкорення. Зімбардо був шокований тим, як легко можна маніпулювати людьми через їхні ролі.
Це стало одним із найбільш суперечливих доказів того, як система може впливати на індивідуальну мораль. Стенфордський тюремний експеримент доводить, що в певних умовах навіть найбільш звичайні люди можуть стати жорстокими, якщо їх поставити в ситуацію влади над іншими. Цей експеримент змушує замислитися над тим, на що ми здатні під тиском обставин і які наслідки можуть бути, коли межа між владою і мораллю стирається. А що ви думаєте про цей експеримент? Як ви вважаєте, чи могли б ви залишитися собою, отримавши таку владу? Напишіть свою думку в коментарях і не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити інші цікаві відео. До зустрічі!